Плануєте ви встигнути на поховання Папи Римського завтра? Ви говорили раніше про те, що хочете там зустрітись з Трампом. Як тепер буде? Дякую.
Дякую. Для нас важливо, щоб Україна була присутня не тільки через хороші відносини з Ватиканом і за допомогою Ватикану щодо повернення українських дітей і обміну полонених, і через особисті хороші відносини з Папою Римським Франциском. І також висловити слова співчуття і вдячності Ватикану і Італії. Безумовно, ми дуже поважаємо наші відносини з прем'єр-міністром Італії. Поважаємо, що вони саме такі дружні, партнерські. Україна, якщо я не буду встигати, Україна.